Помідори по-львівськи. Починаємо з того, що ставимо заварювати сироп. І зразу я ставлю кастрюлю для того, щоб стерилізувати банки. Можна робити без стерилізації, тоді потрібно буде два рази заливати окропом і на третій раз сиропом і вкутувати дану консервацію. Сироп прокипів 5 хвилин, заливаю помідори, можна з кабачками, так як я роблю в даний раз, в банки. Всі дані для даного сиропу вказані в описі до даного короткого відео. Також є довге відео з більш докладним рецептом даної консервації. Закриваємо банку і ставимо стерилізувати на 10 хвилин з моменту закипання води в кастрюлі. Смачного!